Дитино, ти дуже благословенна. Сьогодні ввечері перед сном, чи можу я помолитися за тебе тридцять секунд? Я заохочую тебе зберегти цю молитву і поділитися нею з першою людиною, яку Бог покладе на твоє серце. Дорогий Господи, я молюся за того, хто зараз дивиться це відео по той бік екрана. Господи, сьогодні ввечері я прошу Тебе, якщо в їхньому серці є щось приховане, минулі рани, біль, який вони пережили, або страждання, з якими стикаються щодня, я молю Тебе сьогодні дати їм мир, любов, благодать і милість, яких вони ще ніколи не відчували. Якщо їх обтяжує провина, сором чи будь-яка інша боротьба, пробач їх і звільни. Якщо вони переживають тривогу, депресію, хвилювання чи страх, я молю Тебе, прожени все це від них і зціли їх. Молюся в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Напиши «Амінь» і поділися цією молитвою, щоб сатана був осоромлений.